Знову день почався, діти. Всі зібрались на урок, тож пора нам поспішати. Кличе в подорож дзвінок. Працюємо в зошиті, записуємо число, класна робота. Усне опитування. Знайди сторону квадрата ABCD, якщо периметр його дорівнює 120 мм. Щоб знайти сторону квадрата, нам потрібно периметр поділити на 4, адже квадрат має 4 рівні сторони. Сторона квадрата дорівнює 30 мм, або це 3 см. 3 збільшити у 1000 разів. А у тебе так? Зупини відео і виконай каліграфічну хвилинку. Пропиши число 3000 до кінця рядка. Сьогодні на уроці розв'язуємо задачі на знаходження однакової величини за двома різницями. Це завдання номер 1. До кожної задачі добери схему, розв'яжи задачі. Ми розв'язуємо задачі усно, аналізуємо, міркуємо разом. Як можна знайти однакову величину? Олег купив 3 шоколадки з однаковою ціною і заплатив 75 гривень. Яка ціна шоколадки? Ми розуміємо, що до першої задачі підходить схема під літерою А. Нам відома кількість шоколадок – це 3. І скільки всього заплатили за ці шоколадки, тобто вартість 75 гривень. Щоб знайти ціну, а це є однакова величина, нам потрібно вартість поділити на кількість. Олег і Ганна купили 10 шоколадок за однаковою ціною і заплатили 250 гривень. Яка ціна шоколадки? Ми розуміємо, що друга задача підходить до схеми В. В цій задачі у нас відомо, що Олег і Ганна купили всього 10 шоколадок і заплатили за ці шоколадки 250 гривень. Шукане число, яка ціна шоколадки, і це є однакова величина. Щоб дати відповідь на питання задачі, ми пригадаємо задачі на знаходження однакової величини за двома сумами. Саме в цій задачі ми застосуємо це правило знаходження однакової величини за двома сумами. Нам потрібно 250 поділити на 10, і це дорівнює 25 гривень. Ціна шоколадки.
Олег і Ганна купили шоколадки з однаковою ціною. Ганна купила на 4 шоколадки більше, заплатила на 100 гривень більше, ніж Олег. Яка ціна шоколадки? Ми розуміємо, що в цій задачі шукане число – ціна шоколадки, і це є однакова величина. До третьої задачі підходить схема під літерою Б. Нам відомо в задачі, що ж Ганна купила більше шоколадок і на 4 більше, ніж Олег. Відрізок зеленого кольору вказує на кількість куплених шоколадок Ганною. Ми розуміємо, що Ганна купила стільки ж шоколадок, скільки і Олег. Відрізок фіолетового кольору – це кількість шоколадок, які купив Олег. Та ще 4. І за ці 4 шоколадки Ганна заплатила на 100 гривень більше. Тобто Ганна заплатила стільки ж грошей, скільки Олег, та ще 100. З цього ми можемо зробити висновок, що 100 гривень це є коштує 4 шоколадки. Тобто вартість 4 шоколадок 100 гривень. За цими даними ми можемо знайти ціну шоколадки. Нам потрібно 100 поділити на 4. Робимо висновок. Якщо задача містить три взаємопов'язані величини, одна з яких є однаковою для двох випадків, то однакову величину можна знайти за двома різницями інших двох величин. Що ми з вами і зробили в цій задачі. Зупини відео і прочитай ще висновок самостійно. Продовжуємо досліджувати задачі на знаходження однакової величини за двома різницями. Це завдання номер 2. Нам потрібно розв'язати дві задачі і записати короткий запис, і порівняти ці задачі. Розв'язуємо першу задачу. Два кухарі ліпили вареники, працюючи з однаковою продуктивністю. Перший кухар працював на 2 години більше, ніж другий, і зліпив на 600 вареників більше. Яка продуктивність праці кухарів? Виділяємо трійку взаємопов'язаних величин і записуємо короткий запис в зошит. Правильно, продуктивність праці, час роботи і загальний виробіток. Нам відомо, що перший кухар працював на 2 години більше і зліпив він на 600 вареників більше. Шукане число в цій задачі – яка продуктивність праці кухарів? Але ми знаємо, що про продуктивність праці, що вона в них була однакова. Зверніть увагу. Ми розуміємо, що два кухарі працювали однакову кількість годин.
Тільки перший кухар працював ще на 2 години більше. Значить, перший кухар працював стільки, скільки й другий, та ще 2 години. І за ці 2 години він зліпив 600 вареників. Якщо 600 вареників кухар ліпить за 2 години, то ми можемо знайти продуктивність праці. І нам потрібно 600 поділити на 2. І це дорівнює 300 вареників. Це однакова продуктивність праці. Тобто ми знайшли шукане число в цій задачі. Можемо написати відповідь. 300 вареників за одну годину ліпили кухарі. Два кухарі ліпили вареники, працюючи з однаковою продуктивністю. Перший кухар зліпив 900 вареників, а другий кухар працював на 2 години більше, ніж перший, і зліпив 1500 вареників. Яка продуктивність праці кухарів? Виділяємо трійку взаємопов'язаних величин і записуємо задачу в зошит. Продуктивність праці, час роботи і загальний виробіток. Нам відомо, що другий кухар працював на 2 години більше. Нам також відомо, що перший кухар зліпив 900 вареників, а другий – 1500 вареників. Шукане число в цій задачі – яка продуктивність праці кухарів? Якщо ми знаємо, що продуктивність праці була однаковою. Зверніть увагу, в цій задачі ми шукаємо однакову величину за двома різницями. І це новий вид задач. Ми розуміємо, щоб дати відповідь на запитання задачі за двома різницями, нам потрібно знати ці дві різниці різних величин. Одна різниця нам відома. Ми знаємо, що другий кухар працював на 2 години більше. Якщо він працював на 2 години більше, то, мабуть же, він і виліпив вареників більше. Але наскільки більше виліпив вареників другий кухар, нам невідомо. Але ми знаємо, що перший ліпив 900 вареників, а другий 1500. За цими даними ми можемо знайти, наскільки більше зліпив вареників другий кухар. І в першій дії ми будемо 1500 віднімати 900. Це є настільки більше, або різниця у варениках. І це є друге число, друга різниця. Знаючи, що другий робітник працював на 2 години більше, і він зліпив на 600 вареників більше, ми можемо зробити висновок, що за 2 години другий кухар робить 600 вареників. За цими даними ми можемо знайти продуктивність праці.
Нам потрібно 600 поділити на 2, це дорівнює 300 вареників. Адже у них була продуктивність праці однакова. Значить, задачу ми з вами розв'язали. Можемо записати відповідь. 300 вареників за одну годину ліпили кухарі. Розгляньте геометричну фігуру. До якого типу вона належить? Це є циліндр, і циліндр належить до просторових геометричних фігур, або ми можемо ще назвати об'ємні геометричні фігури. У яких предметах побуту ми можемо побачити цю фігуру? Зверніть увагу, поруч із циліндром зображені його складові. Це розгортка, це прямокутник, і два кола – це основа. Побудуй під час свого дозвілля циліндр, який має 5 см висоту, у нашому випадку це буде ширина прямокутника 5 см, і радіус кола 6 см. Фізкульт-хвилинка. Зупини відео, зроби зарядку і перейди до наступної роботи. Продовжуємо працювати з підручником завдання номер 3. Згадай відповідні правила та знайди значення виразів. Працюємо усно. Давайте з вами пригадаємо, як нам помножити або поділити число на 100. Щоб помножити число на 100, треба до числа правильно приписати 2 нулі. І так, 268 помножити на 100. До числа треба приписати 2 нулі, ми отримаємо число 26 800. Наступний вираз. Щоб число поділити на 100, нам потрібно від числа відняти або закреслити 2 нулі. Ми отримаємо 3800. Щоб поділити число на 10 тисяч. 10 тисяч має 4 нулі, значить нам потрібно закреслити 4 нулі. 350 тисяч поділити на 10 тисяч дорівнює 35. Завдання номер 4. Працюємо усно. Потрібно подати числа у вигляді частки розрядної одиниці та числа. Тисни на паузу і виконай це завдання самостійно усно.
Перевіряємо вашу роботу. 50 дорівнює 100 поділити на 2, 5000 дорівнює 10 тисяч поділити на 2, 500 дорівнює 1000 поділити на 2, 25 дорівнює 100 поділити на 4, 250 дорівнює 1000 поділити на 4 і 125 дорівнює 1000 поділити на 8. Продовжуємо працювати з підручником завдання номер 6. Нам потрібно знайти раціональний спосіб множення на 50, 500 і 5000. Вирази записуємо в зошит. 34 помножити на 50. Нам дуже зручно. 34 помножити на 100, а потім поділити на 2. Адже число 50 ми збільшили в 2 рази. Ось чому ми ділимо на 2. 34 помножити на 100, значить до числа 34 треба приписати 2 нулі, це 3400 і поділити на 2. Це те саме, що 34 сотні ми не забуваємо, поділити на 2. 34 поділити на 2 дорівнює 17, 17 сотен. Це 1700. 34 помножити на 500. Раціональний спосіб. Нам треба 500 збільшити в 2 рази. І це буде 1000. Нам потрібно 34 помножити на 1000 і поділити на 2. Чому ми ділимо на 2? Тому що число 500 ми збільшили в 2 рази. 34 помножити на 1000. До числа треба приписати 3 нулі. 34 тисячі поділити на 2. Це те саме, що 34 тисячі поділити на 2. 34 поділити на 2 буде 17 тисяч. 34 помножити на 5 тисяч. 5 тисяч ми збільшимо в 2 рази. Тому що нам зручно 34 помножити на 10 тисяч і поділити на 2. 10 тисяч має 4 нулі, значить до числа 34 нам треба приписати 4 нулі. І ми отримаємо 340 тисяч і поділити на 2. Ми з вами знаємо, що 34 поділити на 2 дорівнює 17, але у нас це 17 десятків тисяч. Ми отримаємо число 170 тисяч.
Знаходимо раціональний спосіб ділення на 50, 500 і 5000. Вирази записуємо в зошит. 220 тисяч поділити на 50. Нам дуже зручно 50 збільшити в два рази. Це буде дорівнювати 100. Нам потрібно 220 тисяч поділити на 100 і помножити на 2. Чому ми множимо на 2? Тому що число 50 ми збільшили в два рази, значить, нам потрібно помножити на 2. Нам дуже зручно 220 тисяч поділити на 100. Значить, нам два останніх нулі треба закреслити. Ми отримаємо 2200 і помножити на 2. Це те саме, що 22 помножити на 2. Дорівнює 44 сотні, а це 4400. 220 тисяч поділити на 500. Дільник 500. Ми збільшимо в два рази і отримаємо число 1000. 220 тисяч поділити на 1000 і помножити на 2. 1000 має 3 нулі, значить, у числі 220 тисяч ми закриваємо, закреслюємо три останні нулі, і ми отримаємо число 220. 220 потрібно помножити на 2. Це те саме, що 22, тільки десятки, помножити на 2. Це дорівнює 44 десятки, а це число 440. 220 тисяч поділити на 5 тисяч. Нам зручно 5 тисяч збільшити в два рази, і ми отримаємо 10 тисяч. 220 тисяч поділити на 10 тисяч. 10 тисяч має 4 нулі, тому ми у числі закреслюємо 4 нулі і отримаємо число 22. 22 помножити на 2 дорівнює 44. Знайди значення виразів. Перший вираз записуємо в зошит. Давайте з вами з'ясуємо порядок виконання дій. Ми розуміємо, що вирази з дужками, значить, першу дію ми виконуємо ділення в дужках, другу дію – ділення в дужках, третю дію ми будемо віднімати і четверта дія – множення. Тисни на паузу і знайди значення цього виразу самостійно. Самоперевірка. Зупини відео і виконай самоперевірку. Підсумок уроку. Намалюй у зошиті кульку відповідного кольору стосовно твоєї роботи на уроці.